Друзі, привіт! Ми сьогодні з вами вирушаємо в нову подорож на місце там, де ми вже з вами були. Зараз ми знаходимося з вами на Кіровоградщині. Сьогодні почнемо день зі Скіфії, подивимося, якісь нові локації там у них з'явилися. Ну, звичайно, покупаємося в басейні, сходимо в ресторанчик, можливо, щось посмакуємо в кафешки. Все, що буду робити, вам сьогодні покажу. Тому гайда зі мною. До зустрічі! Друзі, ми вже доїжджаємо до Скіфії, їдемо по страшній <laughs> дорозі, не можу. Трясе, гуде, нічого не чути, майже нічого не записувала. Ми звернули з дороги вже прям, ну, крокуємо, що я кажу? Ми їдемо на Скіфію, але там така сама була дорога. Нічого не чути, мікрофон навіть не спрацьовував. Тому зараз будемо дивитися, що там нас чекає, і надіюсь, це нам ніяк не завадить гарно відпочити. Так, ми вже на території, бембіки нас чекають. <laughs> Йдемо на рецепцію отримувати або ключі, або ще тільки браслетики. Зараз узнаємо, бо поселені з трьох. Зверніть на це увагу. Друзі, сьогодні ми заселилися в 22-му номері, і, на жаль, вихід у нас сюди. Не на поле, не на озеро, не на бембіків і на будівництво. <laughs> Маємо, що маємо. Ну, утеплювач, що я знаю, дуже це гарно, цей утеплювач не буду рекламувати. Ну, така от <laughs> сьогодні обстановочка. Ну, на жаль, які були номери. Але парковка забита, щоб ви розуміли, людей багато. Сьогодні, тим паче, свято День Незалежності, з чим я вас вітаю. І люди відпочивають. Друзі, я відразу вже бачу нові комплекси, нові локації. Це кострище. Його 3 рази в тиждень підпалюють. Ми сьогодні ввечері туди прийдемо. І ще бачу, ще якісь будували комплекси. Цікаво, що це. Тут ми не були. От я йду, для мене це трішки нові локації. Можливо, це готель, який би працювати взимку, не знаю. Тобто це сьогодні ми йдемо такою дорожкою. Для мене це новеньке. Я тут не ходила, представте. Була не один раз, але ми прямо зараз вийдемо до басейнів, бачите? Якщо минулий раз я йшла так нижче і показувала вам, то зараз ми йдемо поверху і вийдемо до басейнів, ті, що збудовані, ті, що нові.
Так. Ось це, мені здається, а, ні, це також, мабуть, номери, бачите, з басейнами критими. Це типа люкс. Ну, цікаво. Ще, бачите, багато чого не добудовано, але нічого. Мені подобається, що вони <laughs> розбудовуються на перспективу, на майбутнє. Тобто на наступному році тут ще буде гарніше. Ну, завжди люди інколи їдуть в Буковель із видом на будівництво, тому що всі будуються. Це класно. Але чомусь цей раз, коли їхала, почитала коментарі, чомусь дуже було багато негативних коментарів. Я поки що з якимось негативом прям не сталкувалась. Мені, мабуть, пощастило. Ну, подивимося, що буде далі. Класно пройтись <laughs> по новим доріжкам і не знати, куди вийти. Ось це саме верхній басейн. Він, до речі, це ще новіший. Ми на ньому не були. Коли ми були минулого разу, він був ще не відчинений. І там аквапарк. Що ж, ми вийшли <laughs> на центральну дорогу, і це вже добре. І зараз подивимося, що ж сьогодні за обстановка по басейну. Чи багато людей? Ну, як завжди, моя любима річка, за яку я вам торохкотіла. <laughs> Боже, людей нема. А що ж так багато машин? Де ж люди? Мабуть, все ж таки вони на більш новіших тих басейнах, на які ми підемо, там, де аквапарк. От туди новіші басейни і аквапарк. А ми йдемо в ресторан пообідати, бо вже голодні. До зустрічі! Ще на території, бачите, є пекарня, але я в ній ні разу не була. Треба якось сходити, подивитися, що там. Ви знаєте, що я замітила, що Скіфія в різну пору року різна. От ми приїжджали завжди в червні, на початку червня або в кінці. В липні ще один раз були. Зовсім інші пейзажі, зовсім інші фарби <laughs> навкруги. Там соняхи цвітуть, або пшеничка жовта. А зараз, бачите, от відчувається, що вже осінь, але при тому все одно гарно. Але чомусь не всі водоспади сьогодні працюють. Трішки вітряно, і вже ми крокуємо до нашого ресторану «Сезан». Щось пообідаємо цікавеньке. Сьогодні я посмакую дерунами з м'ясом і ось такий салатик з томатами. Якщо чесно, довго сьогодні обирала, що я хочу. Не знаю, наче і є з чого вибрати, чи то я така вже балована. Ну, будемо смакувати.
Хочу, щоб ви зрозуміли, чому я довго обирала. Ось вам показую меню. Наче і є вибір, але все ж таки чогось мені не вистачає, і ціни достатньо дорогі. Готують середньо, не скажу, що це прям вау, не скажу, що погано. Але як для ресторану, все ж таки, мабуть, слабенько. Хотіла вам знову показати бембіки, а вони десь поховалися. А то є індики. М'ясо. <laughs> Ключі отримали, пообідали і йдемо далі. Друзі, паличі. Опа! Привіт! М'яско смачненьке. Та ні, я не живодьор. Хай гуляють. Пим-пим-пим. Ой, який красень! Дивіться, який красень. Сидить собі. Так вас там багато таких красень. Класно. Ой, які гарні всі такі. Дітей тут багато. До речі, отримала ключі і потім звернули увагу, що дуже багато людей. Заселення так, як в 3 години, таке враження, що всі згуртувалися і йшли на отримування ключів. Друзі, нам цей раз зовсім не повезло. <laughs> От бачите, така погода, ото які хмари, то вже йде дощ. Ми зайшли просто на бар, хоча ми недавно були в ресторані і не голодні. Ну, може, якийсь коктейльчик вип'ємо. Моя улюблена річечка, мій улюблений басейн. Всі біжать, тікають, бо сьогодні дощ. Тому, коли ви будете їхати відпочивати, дивіться прогноз погоди. У нас просто цей відпочинок був запланований набагато раніше, і якби ми бачили, що така погода, то зрозуміло, ми не поїхали. Але ми бронювали номер ще місяць тому назад. Виходу в нас не було. А так, ой, Боже, я так мокну. Так, ну, побігла я, сховаюся. Зустрінемося, мабуть, з вами вже завтра. Ой, сьогодні підійшла ближче до басейну, який саме перший, який був тут на Скіфії. Там є бар, який закритий, тому що погодка не дуже і немає дітей. Але гляньте, яке сонечко, яке небо. Як чудово. Мабуть, сонце перед зливою, бачите, яке небо там з тієї сторони. Ну, ми не розуміємо, звідки воно йде, але подивіться, які краски. Фарби. Перепрошую, дивіться, як гарно. Ай.
Так, обстановочка сьогодні. Нікого немає. Ні дітей, ні дорослих. От погодка така. Наламала всім дров. Але не знаю, чомусь так по-своєму класно. Дивіться, які гірки, якраз я можу показати вам ближче саме дитячий басейн. Бо тут людей завжди дуже багато, дітей, а сьогодні нікого. Так як. Так, погодка сьогодні нам трошечки зробила сюрприз. Але тут така атмосфера, дівчатка, діти танцюють. Вітряно дуже. Дощик йде. Мокра, як курочка, чесно вам кажу. Але ми так бігли, бігли до цього барчику, взяли піцку. Зараз ще повечеряємо і посидимо, послухаємо тут музичку, підемо потім до себе в будиночок. Але що хочу сказати, хто б вам показав би, отак, наприклад, не зовсім сонячну погоду, інший вайб, тому що сонячно, всі показують, як чудово, як класно, але і в таку погоду є свої плюси. Я вам кажу. Яка б не була погода, а розважальної такі програми всі завжди є. Класно. І сонечко вийшло. Тому завжди, люди дорогенькі. За хмарками буде сонечко, там так завжди в житті. Живемо на позитиві далі. І я танцюю. Що ж, вийшли ми з номеру, тому що після барчику, поївши піци, ми пішли грітися в номер, холодно. Дуже гарний захід, і пішли ми на локацію, яку я хотіла вам показати, кострище. Ну що, воно не працює. Ми і так походили, і так, і подивилися цю красоту, дуже гарно, все підсвічується, дуже гарна територія, але не зрозуміло, де люди. Ми ходили з одного барчику в інший, потім ми знову вернулися в номер, хотіли походити біля кострища, кострище не працює. Завершили ми наш вечір в ресторані. А там якраз всі люди, скупчення всіх людей, всі грілися в ресторані. От так от. І пішли ми.
Друзі, привіт! Новий день, другий день на Скіфії. Сонячно, класно, немає дощу, але, на жаль, холодно, і ми сьогодні також не попали на басейни. Тобто, в принципі, ми приїжджаємо на Скіфію заради цих крутячих басейнів. Вони дійсно дуже круті, їх багато, і вже ще один відчинився. Кострище, нова локація, яку я вам хотіла дуже показати. Вона не працювала вчора. Ми чекали в номері, тому що було прохолодно, слухали патріотичні пісні, а потім вийшли на цю локацію, вона не працює. Ну, ми пішли далі прогулятися. Гуляли як? Заходили в кафешки, вони літні, це Палай, Табі-бар, холодно. Завершили ми свій вечір в ресторані «Сазан». Людей було багато, не робила ніяку зйомочку, тому що дійсно було дуже людно, не було ніякої, ну, якоїсь розважальної програми. Все ж таки вчора був День Незалежності. Я не знаю, чому так. Там для дітей були такі якісь розважальні програмки, але так як холодно, мабуть, не всі діти на ці локації приходять. Тому звертайте увагу на погоду, яка буде. Ми просто цей відпочинок планували заранше і були, ну, вже був оплачений номер, це, мабуть, за місяць, тому <laughs> маємо, що маємо. Але по-своєму нам сподобалось. Так, знаєте, як наче на якомусь раніше курорті. Собі ходиш, тусиш, але погодка трішечки підвела. Тому ми вирушаємо далі сьогодні на нову локацію і з вами зустрінемося вже на ній.
Друзі, заїхала на таку цікаву локацію по дорозі в Одесу. Хотіла вам показати маєток родини Тобілевичів, відомих діячів українського театру. Тут народився і творив драматург Іван Карпенко-Карий. В садибі він написав свої найкращі п'єси, 11 п'єс із 18. Також тут проживали його брати та сестри. Взагалі садиба була закладена в 1871 році батьком драматурга Карпом Тобілевичем і названа іменем його дружини Надії. Що ж, показати зайти не можу, тому що сьогодні понеділок і в них вихідний, але в мене є пару фотографій, які я тут вам покажу. У садибі в різний час проживали Микола Садовський, Панас Саксаганський. Тут зустрічалися талановиті митці, такі як Заньковецька, Кропивницький, Старицький та багато інших відомих театральних діячів, письменників і художників. Тому, друзі, якщо будете на Кіровоградщині, обов'язково завітайте до цього музею «Хутір Надія». А ще я вирішила, що я хочу показати вам Одесу в наступному випуску, тому зустрінемося з вами вже на Одещині. А в наступному випуску буде дуже багато моря, смачної одеської їжі. Будемо прогулюватись по Дерибасовській, зайдемо в один цікавий паб. Тому залишайтесь зі мною і закінчимо ми це все в Кароліна Бугаз. До зустрічі, друзі!